Слава Україні! І ви знову на нашому каналі Буктюб.
Читати круто Буктюб.
А ми зараз в Києві на книжковому арсеналі. І ми приїхали зі Словаччини, проїхали 900 кілометрів тільки для того, щоб сюди потрапити. Отже, перше, тут є інформаційна стійка. Тут вам допоможуть і підскажуть, що вам треба. Також є така кафешка, там можна собі щось взяти, попити. Цей книжковий арсенал був вчора, тобто четвер, сьогодні, п'ятницю, а також він буде ще суботу і неділю. Отже, пішліть, покажемо далі вам, що тут є.
Ми тут вже другий день. Від четвертої вчора, а сьогодні від 10-ї.
Отже, навіщо взагалі сюди їхати? Тому що це дуже важливо. Така подія тільки один раз в рік, її не можна пропускати. Тут збираються самі круті, дуже багато різних авторів. Звичайно, Тараса Григоровича Шевченка тут, напевно, немає, але дуже багато різних сучасних авторів, які пишуть, тут є. Ви можете від них попросити навіть автограф, їх побачити вживу, можете купити книжечку, якусь зустріти дуже багато різних видавництв і так далі. Далі.
Далі тут ще є скриньки схову, де можна покласти свої речі, або якщо це книги, їх теж можна тут залишити.
О, у нас вже дві скриньки зайняті книгами, тому що книг багато, місця мало. І ще не знаємо, як їх будемо відносити додому. Важкувато. Також ще від Приватбанку отакі різні як завдання. Наприклад, можете зважити свої книги. Якщо ви вгадаєте вагу, то можна виграти закладинку або шопер. І також ще було завдання, там ти кидаєш кубик, в тебе є три завдання, там зробити фотку таку, таку, і за це ти також можеш отримати книгу. І наступний зал — це авторська сцена, а далі у нас будуть вже зали з книгами. А це тут таке різне мистецтво.
Різні картини дуже прикольно виглядають.
Оце авторська сцена, тут проводять якісь різні дебати, можливо, щось розповідають. Якщо не хочете подивитися на книги, а хочете сісти, послухати, то можете прийти сюди.
Це глибока історія. А ми сьогодні живемо сьогоднішніми часами, скажу, що це так просто. І я дуже підтримав би цю книжку, яка українською рано вийде. Пані Вісіна запросила мене її прочитати.
Отже, А ви чекайте наступні відео про книжковий арсенал в Києві, а також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!